Договір про Європейський Союз. РОЗДІЛ 2. Положення щодо демократичних принципів. Стаття 9. У всіх своїх діях Союз дотримується принципу рівності своїх громадян, що отримують однакову увагу від установ, органів, служб та агенцій Союзу. Кожен громадянин будь-якої держави-члена є громадянином Союзу. Громадянство Союзу є додатковим до національного громадянства, не замінюючи його. Стаття 10, частина 1. Функціонування Союзу засновано на принципі представницької демократії. Частина 2. Громадяни безпосередньо представлені на рівні Союзу в Європейському парламенті. Держави-члени представлені в Європейській Раді головами держав або урядів, а в Раді їхніми урядами, демократично підзвітними національним парламентам або їхнім громадянам. Частина 3. Кожен громадянин має право брати участь у демократичному житті Союзу. Рішення приймаються якомога відкритіше та ближче до громадян. Частина 4. Політичні партії на європейському рівні сприяють формуванню європейської політичної свідомості та висловлюванню волі громадян Союзу. Стаття 11, частина 1. Установи належними засобами надають громадянам та представницьким об'єднанням змогу висловлювати свої погляди в усіх сферах діяльності Союзу та прилюдно обмінюватися думками. Частина 2. Установи підтримують відкритий, прозорий та регулярний діалог з представницькими об'єднаннями та громадянським суспільством. Частина 3. Європейська комісія провадить широкі консультації із зацікавленими сторонами, щоб забезпечити узгодженість та прозорість діяльності Союзу. Частина 4. Щонайменше 1 мільйон громадян, що є громадянами значної кількості держав-членів, можуть запропонувати Європейській комісії в межах її повноважень висунути будь-яку належну пропозицію з питань, щодо яких, на їхню думку, треба ухвалити правовий акт Союзу на виконання договорів. Процедури та умови, необхідні для такої пропозиції громадян, визначаються відповідно до частини 1 статті 24 Договору про функціонування Європейського Союзу. Стаття 12. Національні парламенти сприяють належному функціонуванню Союзу. А. Шляхом отримання інформації від установ Союзу та отримання від них проєктів законодавчих актів Союзу, направлених відповідно до протоколу щодо ролі національних парламентів в Європейському Союзі. Б. Забезпечуючи належне дотримання принципу субсидіарності згідно з процедурами, сформульованими в протоколі про застосування принципів субсидіарності та пропорційності.
С. Беручи участь в межах простору свободи, безпеки та правосуддя в оцінюванні механізмів впровадження політик Союзу у цій сфері відповідно до статті 70 Договору про функціонування Європейського Союзу та будучи залученими до політичного моніторингу за Європолом та до оцінювання діяльності Євроюсту відповідно до статей 88 та 85 зазначеного договору. Д. Беручи участь у процедурах перегляду договорів відповідно до статті 48 цього договору. Е. Шляхом отримання повідомлень про надання заявок на приєднання до Союзу відповідно до статті 49 цього договору. Ф. Беручи участь у міжпарламентській співпраці між національними парламентами та з Європейським парламентом згідно з протоколом щодо ролі національних парламентів в Європейському Союзі.